Ну, дивіться, тут виходить, що якби на енергетичному рівні, більш несвідомому, у вас тут проходить самообман. Насправді, якщо ви зараз собі кажете, що ви вже його відпустили, ви його ще чекаєте. Тобто ваша енергія ще в минулому залишається. А по королю кубків, ну, тут можна сказати, що ваші почуття досить сильні до цієї людини насправді. І ви ще по сімці пентаклів чекаєте цього. Але якщо ви себе вмовляєте, що це не так, то тут сімка мечів нам каже про те, що тут є такий уловочка, самообманчик. І по тому, що я сказала перед цим, тут можна сказати, що в принципі людина вже визріла до того, щоб обрамлено якось. Ні, сімка мечів не обрамлено. Щоб якось через якісь лазейки, по хитрості, але до вас якось вже пробиратись, якось починати про свої почуття заявляти. Але своїм очікуванням ви цю ситуацію підвішуєте. І так, нам перед цим вийшла інформація, що коли ви прям відпустите, сюди ж також входить, навіть вже будете розклади перелистувати, вам буде зовсім не цікаво. Не тому, що ви контролюєте цей процес, а тому, що ви прям відпустите, ви прям відчуєте рівна лінія, от як у нас четвірка мечів там виходила, тобто вам все одно, от вам насправді все одно. От тоді він проявиться, тому що ви ще тримаєтесь, а він ще дозріває. Отакий тут парадокс. Відкрила, от у нас двічка пентаклів, тобто зв'язок між вами ще, ви якби, є оця енергетична нитка така, яка, ну якби і він ще балансує, він вже майже визрів, але ще ні. А ви вже майже відпустили, але ще ні. Тож, тут така історія. Проявиться людина, дозріє, коли ви дозрієте її відпустити. Четвірка мечів, так, коли ви прям повністю, у вас буде всередині штіль, і в голові, і в серці. От тоді. Можемо ще швиденько спитати, якщо така ситуація, то тоді ж на що воно нам? Чому не можемо ми вдвох дозріти, там і бути разом? Чому саме тоді, коли я відпустила, а він тоді проявився? Ну, тут можна без карт, в принципі, сказати, що якщо це кармічні співзалежні стосунки, в яких партнери один одного вирощують, чомусь вчать і так далі, то так воно працює, це як перетягання простирадла. Ви вкладаєте багато енергії, людина це відчуває, і вона сита, їй не потрібно. Ви енергію перекриваєте, людина починає у вас нуждатися, на енергетичний голод, і вона проявляється, це як співзалежність. Але давайте все-таки глянемо взагалі, до чого ви маєте прийти, які перспективи у цих відносин? Справедливість, карма, карма, дев'ятка пентаклів, шістка мечів, п'ятірка мечів у нас на дні колоди і карта повішений. Ну, тут, як я й кажу, тут відносини кармічні, співзалежні, на енергетичному рівні дуже потужні. Чому настільки сильно нагрібає і його, і вас? Тому що ви тут чомусь маєте один одного навчити, щось один одному підсвітити. І, як я кажу, це такий як трохи мазохізм, але якби не було б так боляче і так важко, ми б над собою не працювали, ми не намагались би знайти рішення, не намагались би розв'язати якось цей вузол кармічний, цю ситуацію, не пропрацьовували б свої страхи і сиділи в своїй би зоні комфорту. Саме для цього такі відносини приходять до нас в життя, щоб з позиції жертви, у кожного вона стосуватиметься чогось свого, по шістці мечів вийти на новий рівень взагалі свідомості і вийти в самодостатні енергії. Тобто тут ви з людиною підсвічуєте один одному якісь неприйняті сторони. Кожен з вас щось собі не бачить, і ви як дзеркала один одного дзеркалите. По п'ятірці мечів тут карта такої егоїстичної, насправді, холодної боротьби, тобто, як я кажу, перетягання оцього простирадла. Тут на підсвідомому рівні може проходити момент довести, ну, наприклад, Колись ви познайомились, і людина була в таких самодостатніх енергіях, вважала, що ви її недостойні, наприклад, і вона вас не вибрала. Ви пішли в свій розвиток, ви виросли, ви якось реалізувались. А наразі, по справедливості, ситуація повертається іншим боком. І наразі людина в силу якихось своїх життєвих обставин, в підвішеному стані, можливо, в неї там не все ок в особистому житті чи ще щось, а ви тут заявляєтесь, ви зустрічаєтесь, і ви в класних самодостатніх енергіях. І у людини піднімається оце, кого ж я втратив, тобто усвідомлення, а вам від цього кайфово. Тобто тут прям таке притягання простирадла, можливо, бажання якби заволодіти людиною, тобто щось довести, довести свою цінність. Можливо, вам хочеться, щоб людина усвідомила все-таки вашу цінність, якби перемогти таким чином, чи щось от в тому роді. Але тут не про гармонійні якісь зрілі відносини. Тут ви на якихось травмах, на якихось тригерах схлиснулись, і ви один одного якби переводите на інший рівень розвитку, виводите з застойного стану. Тут людина, якось ваш партнер, він дуже тримається за свою зону комфорту. А ви наразі йому пора рухатись, але без вашої появи в житті людина б не рухалась. А через оці емоції людина якось взрослішає, якось щось усвідомлює, якось немає іншого вибору. Людину вищі сили зажимають в такі тіски, коли людині потрібно рухатись. Так же і ви, наприклад, вам потрібно пропрацювати якісь свої внутрішні програми для того, щоб ви вийшли на якийсь рівень більш самодостатній, наприклад. А ця людина, вона для вас як кармічний вчитель, вона вам підсвічує, показує, щось тригерить всередині, на що потрібно вам самому або самій звернути увагу в собі. Тобто людина вам як дзеркало. І тут така виходить історія. Тож, перспективи цих стосунків. Ну, тут чітко виходить, що це кармічні стосунки. Ви один одного розвиваєте, ви один одного вирощуєте, ви один одного витягаєте щипцями зі звичної зони комфорту, щоб рости і ставати краще. Тобто ви тут дуже близькі, дуже рідні душі, насправді, які домовились один одному зробити таку дуже серйозну і важливу, так сказати, послугу в цьому втіленні. А давайте глянемо отак глобально прям. Це все зрозуміло, але тут карти прям сім'ї, бабочки, єдинороги, діти бігають, там собака. Тут наразі цього не вийшло. Страшний суд. Ви перероджуєте один одного. Але ще по страшному суду можна сказати, що можливо переродження ситуації. Давайте припустимо, що ви і він дуже продуктивно попрацювали, все усвідомили і пройшли свої уроки, які ви один одному підсвічували. Що взагалі з точки зору ваших душ, вищих сил, як ваші душі запланували? Чи можливе тут якесь продовження таке зріле, стабільне? Ну, тобто, чи можливе тут об'єднання в якийсь вже гармонійний, зрілий союз, а не от це от все. Дивимось. Сімка жезлів, сімка кубків, король кубків і дев'ятка жезлів. Зараз ще пару карт беру. Знову у нас страшний суд. І карта помірність. Ну, дивіться, прям десяток пентаклів і сімейних якихось карт тут не вийшло. Тут яка може бути ситуація? Ще на підказку дістала, в нас шістка пентаклів виходить. Дивіться, взагалі, по страшному суду тут також можна сказати, що це відносини кармічні. Тут проходить, от наразі ті почуття, які у вас до нього і в нього до вас, це більше як ілюзія. Ви це через те, що якби один від одного захищаєтесь, закриваєтесь, якось боретесь один з одним. Це вас якось тригерить і якби додає такого певного азарту. І оці почуття, які і вас, і його захлинають, вони, так сказати, ну, досить ілюзорні, домальовані. Тут може проходити така ситуація, що ви насправді один одного навіть добре не знаєте. І з точки зору вищих сил, ну, принаймні в цьому втіленні, по шістці пентаклів можна сказати, що ви тут якось нерівні. Насправді ви дуже різні люди. І якщо ви дізнаєтесь один одного краще, більш вже з практичної точки зору, то може вскритись можуть вскритись якісь такі моменти, які вам не сподобаються. Можливо, характер, можливо, взагалі погляди на життя. І якби оце кохання, яке наразі ви прям в ньому потопаєте, і ви, і він, ви від нього тут як хочете закритись і залишити це все в минулому. Тобто, або ще тут є такий момент, що якщо у вас більш стабілізується ситуація, і ви спробуєте збудувати якісь помірні, зрілі, серйозні стосунки, то чоловік все-таки, тут саме король кубків виходить, чоловік може здутись. Тобто він взагалі по своїй суті якби не створений для серйозних відносин. Шістка жезлів. Тобто, поки ви для цієї людини недосяжна якась ціль, тут людина потопає в почуттях, вона щось собі пропрацьовує, вирощує, але це як мильна бульбашка. І коли ви спробуєте збудувати щось більш стабільне, людина може просто закритись, злякатись і здутись. Або ж, ну, тому що тут его, дуже таке серйозне его. Або ж це може працювати по карті помірність, в принципі, в дві сторони. Якщо ви почнете пізнавати один одного краще, намагатись будувати якісь відносини, не тільки на емоціях, не тільки на ілюзіях, а щось більш таке стабільне, то п'ятірка кубків, тобто ви тут розчаруєтесь. Ви зрозумієте, що цієї людини ви зовсім не знали, що це доволі егоїстична, наприклад, людина, яка більше згодна на своїх умовах там будувати відносини. І, ну, тобто ви зрозумієте, що це зовсім герой вашого роману. А в нього може просто згаснути якби цей запал, азарт. І людина може якби бути там не зовсім вірною, ну, взагалі не такою, як ви собі її уявляли. Тобто перспективи ваших відносин взагалі кармічні стосунки, кармічні, як це, співзалежні відносини, які вас вирощують, які вас чомусь вчать. Кожен із вас з якоїсь егоїстичної точки зору, можливо, тут тригер на внутрішній дитині зав'язаний, коли від батьків ви чогось не отримували, наприклад, якогось визнання або якихось емоцій, тут може бути якесь холодне дитинство, і ця людина, вона вам якось може це тригерити. І ви можете прямо от ногами тупати, оце відчуття всередині бути, що хочу от від нього отримати, щоб він мене вибрав, там, визнав і все таке. І в нього щось таке, тут також як визнання свого, як достигати своєї цілі. Тобто у кожного тут буде щось своє, але мотив такий. Трійка кубків. Тут так, поки ви там не вільні, поки є щось незрозуміле, якась легкість у відносинах в плані неможливість побудувати щось більш стабільне, вам цього хочеться, ви тягнетесь, але тут може виявитись, що ви цього партнера зовсім не знаєте, а він вас, і там якби рожеві окуляри, якщо ви прийдете вже до чогось, то вони лопаються, і ви хочете забути це все як страшний сон, Завершити цей цикл по суду і вийти в свій баланс, свою помірність. Тобто тут так іде. По карті смерть, так, завершити це все. І, в принципі, тут ситуація зрозуміла, що за стосунки, чого і як. Якщо у вас наразі боротьба, боротьба всередині, у кожного з вас боротьба своя, і ви один одному це дзеркалите, і тому ці емоції, вони розгораються, розгораються, але не можна тут наразі якось до чогось прийти. Хочеться вже чогось, якогось полегшення, спільного чогось, радості життя і так далі. Але ваша задача тут проходити свої уроки з цією людиною і концентруватися не на тому, щоб якось цю людину затягти в своє життя. Паж кубків, так, підказочка, внутрішня дитина. Дивіться уважно, що саме ця людина вам тригерить стосовно саме вашої внутрішньої дитини. Те, що ви хочете отримати, отак ногами прям тупаючи від цієї людини, а не можете отримати, чим вона вас бере, ви маєте усвідомити, що ваша внутрішня дитина тупає ногами і хоче, щоб ви на неї звернули увагу. Ваша внутрішня незцілена, недолюблена дитина потребує від вас того, чого ви хочете отримати в іншій людині. Дуже сильно. Це дзеркало. Знаю з власного досвіду. І коли ви це все усвідомите, пропрацюєте, тут усвідомлення, інсайт, коли ви зрозумієте, в чому саме тут справа, що це не якесь там нереальне кохання, а що людина вам підсвічує, і все це переосмислите, пропрацюєте, тоді вас відпустить, і ви не захочете з цією людиною будувати щось стабільне. Можливо, ви і зараз розумом, логікою розумієте, по карті зірка, що, ну, людина вам не рівня, або ви їй, тобто ви різні, ви насправді, так сказати, несовмістимі, що стосується якоїсь зрілої, гармонійної сім'ї, стабільності, але щось вас от прям тягне. То ви маєте знати, що тут потрібно заглядати всередину себе, йти в глибину себе. Тільки там відповіді, тільки там вирішення, бо інакше може гребти багато років. Також знаю по собі. Ви зірочка, вам вже пора світити для світу, але спочатку потрібно завершити внутрішні процеси. Гарного вечора.